Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Одесу відвідали міністри закордонних справ України та Великобританії Дмитро Кулеба та Девід Кемерон. Делегація побувала в порту, де ознайомилася з наслідками російської агресії проти цивільної портової інфраструктури та українського зерна. Оглянули наслідки російських обстрілів, а також зустрілися з представниками військово-морських сил України.
Я дуже радий бути тут, в Одесі, на Чорному морі. Те, чого досягли В М С України, є дуже важливим. Вони відтіснили росіян та відкрили нові морські шляхи. Я пишаюся тим, що Британія відіграє важливу роль, і ми будемо і надалі її відігравати. Попереду ще багато всього.
Росію вперше в історії виключили з виконавчої ради ЮНЕСКО. Це один з ключових органів ЮНЕСКО разом із Генеральною конференцією та секретаріатом. Члени виконавчої ради обираються за квотовим принципом, причому квоти виділяються для кожного регіону за відносною більшістю голосів. Раніше Україна неодноразово зверталась до ЮНЕСКО з приводу виключення Росії. Двічі про це просила Верховна Рада, зазначаючи, що окупанти руйнують об'єкти культурної спадщини в Україні. Зокрема, внаслідок російських обстрілів в Одесі пошкоджено вже близько сотні об'єктів, які перебувають у зоні культурної спадщини ЮНЕСКО. Збитки довкіллю Причорноморського регіону становлять майже триста п'ять мільярдів гривень. Такі дані оприлюднив очільник Міндовкілля Руслан Стрілець. За його словами, це лише та сума, яку вже вдалося обрахувати по Одещині, Херсонщині та Миколаївщині. При цьому понад сто сорок сім мільярдів гривень – це збитки, завдані внаслідок руйнування росіянами греблі Каховської ГЕС. І ця цифра може збільшуватися, зазначив міністр. А ось у розрізі всієї України п'ятдесят відсотків збитків стосуються забруднення атмосферного повітря.
Кожна ракета, кожен вибух, горілий ліс, підпалення екосистем – це все викиди в атмосферне повітря. Окупанти, вони не розуміють, що довкілля не має кордонів, тому що їх не просто так називають орками. Вони е, таке враження, що не розуміють, що всі ці наслідки вони можуть е, піти на їх територію. Е, мене е, ціка... От є один такий цікавий факт, коли у двадцять другому році у них горіла тайга, вигорала, і там е, були просто колосальні викиди в атмосферне повітря. При цьому замість того, щоб відправляти свої гелікоптери е, тушити цю пожежу, вони їх відправляли сюди висаджувати десант.
Унікальний катер спеціальної модифікації отримали одеські рятувальники-водолази. Кошти на його виробництво знайшли на краудфандинговій платформі United двадцять чотири. Всього Д С Н С замовила три катери, один з яких дістався нашій області. Кожен з них особливий, бо модифікувався під потреби окремих регіонів.
Враховувалися всі нюанси, специфіка роботи саме для водолазів, які працюють в Одесі. Він розрахований на вісім осіб. Цього достатньо для того, щоб група водолазів могла повністю працювати, тому що зазвичай група складається із шести-семи людей. Сам катер із поліетилену високої щільності, тобто він не боїться ударів, він не боїться корозії, він не боїться солоної води, тому він розрахований для роботи як в морі, так і в річках, озерах або інших великих водоймах.
Враховували при конструюванні катеру й досвід після підриву Каховської ГЕС, де теж працювала бригада з Одеси. Один з них до війни був моряком, мешкав в Херсоні. З початку повномасштабного вторгнення він став рятувальником. Після руйнування росіянами греблі першим визвався їхати на рятувальну операцію. Нині він кермує новим катером, обладнаним з урахуванням тих елементів, яких так не вистачало у червні.
Зробили кріплення під ноші, якщо нам потрібно евакуювати людей. Ми були в Херсоні трошки на іншому катері, там було трошки невдобно, коли ми займалися евакуацією людей. Було невдобно нам лежачих бабусь трошки транспортувати, тому на цьому катері вже було передбачено кріплення для нош, щоб удобно було транспортувати. Ми попросили і е, працювали з виробником, щоб нам це зробили. Також е, ми вже провели обкатку даного катера. Е, дуже подобається, устойчивий, добре себе веде на воді, на волні, е, проти вітру, за течією, на поворотах. Е, е, катер себе веде дуже гарно.
Колишній державний реєстратор попався на махінаціях із нерухомістю. Зловмисник відчужував мансарду триповерхового будинку в Приморському районі, що належала міській раді. Він вніс несанкціоновані зміни в автоматизовану систему реєстру речових прав. Внаслідок цього площа приміщення з тридцяти квадратів виросла до п'ятисот. Своїми діями він спричинив територіальній громаді збитки в розмірі майже п'ять мільйонів гривень. Нині реєстратор під вартою та ризикує потрапити за ґрати на шість років.
Правоохоронці встановили, що посадовець отримав від власника нежитлового приміщення, розташованого на першому поверсі триповерхового будинку, пакет документів на перереєстрацію нерухомості, у якому було зазначена збільшена площа приміщення, яка складалась вже з двох об'єктів – нежитлових приміщень безпосередньо першого поверху та мансарди, якою фактично є четвертий поверх будинку. Чоловік вніс несанкціоновані зміни в автоматизовану систему Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, чим збільшив загальну площу приміщення.
Ес Бе У затримала очільницю канцелярії одного із херсонських університетів, яка запроваджувала там освітні стандарти ер еф. Жінка після окупації міста підтримала росіян та погодилась працювати з ними. На посаді вона виконувала вказівки гауляйтера Сальдо щодо зміни освітньої програми. Згодом фігурантка отримала російський паспорт та голосувала за приєднання Херсонщини до складу ер еф на незаконному референдумі. Також вона була активною учасницею пропагандистських заходів, де закликала херсонців підтримати загарбників. Крім цього, жінка масово поширювала кремлівські наративи на власній сторінці в заборонених однокласниках. Після звільнення Херсону прихильниця рашизму залишилась у місті та продовжила періодично розганяти ворожу інтернет-пропаганду. Нині жінці загрожує до п'яти років тюрми з конфіскацією майна. Патрульні долучилися до поповнення запасів крові у дитячій обласній лікарні. Кажуть, роблять це регулярно декілька разів на рік. Цього разу, за словами медиків, одеські копи поповнили банк крові на п'ятдесят відсотків.
Ми жодного разу не пропускаємо можливості здати кров. Це восени і навесні. Завжди залюбки відкликаємося на запрошення дитячої обласної лікарні. Сьогодні прийшла чимала кількість патрульних. Це патрульні, які зараз на лінії, і патрульні, які на вихідних.
Донору до того, як він прийшов до нас, не потрібно вживати алкоголь, жирну піщу, багатько пити води, гарно виспатись, не прийти після роботи ночної. Тоді буде дуже до вподоби здавати кров.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.